Доброго дня, інспектора.
Нічого не треба.
Посвідчення можна ваше побачити?
Хто ви такий, будь ласка?
Е, товариш інспектор, закон про міліцію ніхто не відміняв. При...
Яке, яка стаття?
На... Я вам не буду вдаватися на першу вимогу, на першу вимогу громадянина України ви показуєте посвідчення.
На якій підставі я маю вам це? Будь ласка, посвідчення є.
Правильно я кажу? Снігур Олександр, дійсне до двадцятого десятого. Х М нуль один дев'яносто. Ваше можна, будь ласка?
Будь ласка.
Віддайте водію документи його.
На якій підставі я маю вам віддавати? Я що, забирав чи що?
Гулка Микола Миколайович, сімнадцяте нуль дев'яте шістнадцяте, дякую.
Микола Миколаївич.
Е, фото-відеофіксація порушення вам пред'явили?
Ви, ви в курсі? Почекайте, зачекайте, я мушу вас запитатися.
Дивіться, я зараз не з вами говорю. Ну, питайте.
Ви от прийшли, зараз вклиніться в нашу розмову, так?
Ну, ну.
Ви хоч, хоча б орієнтуєтеся, про що зараз ми розмовляємо.
Орієнтуюсь. Я зараз хочу водія запитати, чи ви, ви його зупинили за якесь порушення, правильно?
Про чому тут? За яке порушення? Яке фото відеофіксація?
Я, от я хочу дізнатися. За що вас зупинили?
Ви перешкоджаєте роботі працівників Державтоінспекції.
Нічого, нічого. Маю повне право хоч з вами тут цілий день стояти.
Ну, от стійте, стійте, будь ласка, я не проти.
Можу стояти.
Ви хочете стояти?
Я дивіться, ви зупиняєте?
Ви хочете, почекайте, дозвольте, не, не перебувайте.
Зупиняйте.
Ви хочете стояти?
До, без проблем.
Я буду тільки за, щоб ви біля нас стояли.
Добре.
Будете свідком. Ви можете?
Можу постояти, я нікуди не спішу. Я свідком не буду, бо я не бачу раз, бо я не бачу його порушення.
Без проблем. А чого? Ну, а давайте зараз постійте, постійте.
Дивіться, давайте я зараз не буду з вами сперечатись, поговорю з водієм, а тоді вас за що зупинили, скажіть?
Ну ви ж спер... Ну без питань. Розмовляйте.
Проверка документів.
На підставі якій? На підставі якій? Чого? На підставі чого ви...
На підставі відпрацювання міста Красилова. Я як працівник.
Без проблем, е, покажіть це відпрацювання.
Кому вам показувати?
Да?
Якщо вам це цікаво, послухайте, вам це цікаво, ви знаєте теле...
Як першому... Без проблем мені маєте показати на першу вимогу.
телефон довіри. Можете дзвонити, то я вам кажу.
Мені телефон довіри не потрібен. Якщо є відпрацювання, якщо є відпрацювання, ви маєте мати з собою відповідні документи.
То що ви кажете? Є наказ, є наказ, є...
Або дзвінок на гарячу лінію.
Дзвоніть, будь ласка.
Ну, то мені треба дзвонити?
Вам надати номер телефону?
Мені треба зараз дзвонити?
Вам, ви цікавитеся цим, ви дзвоніть, я ж вам дам зараз номер мобільного телефону.
Яке у вас відпрацювання, вам сказали?
Ой, господи.
Чого ви вийшли з машини? Сядьте в машину, хай відпрацьовують собі. Нащо вам ті проблеми? Вас же, вас же зупинили, ви вже є заручником ситуації, віддали свої документи і так далі. Ви, до речі, спитали мого дозволу, чи можна мене знімати?
Наші дозвол спитали фотографувати?
Ви є, ні, нічого подібного, ви є публічна особа, ваша, ваша діяльність є гласною. На, на підставі статті тридцятої Конституції можу вас знімати. А ви зараз це робите незаконно.
Чого він не такий самий водій, громадянин України, як ви?
Закону.
Ні-ні-ні-ні-ні. Він має право, він має мене запитати.
Розкажіть, покажіть мені, покажіть мені документ.
Стаття тридцята Конституції України.
Поясніть, будь ласка. Покажіть мені.
Ну, поясніть, що таке.
Йдіть читайте. Якщо ви, ви не знаєте
Я
Розкажіть, ви
матеріальної бази,
не знаю.
говорите? Не знаємо
ви
Покажіть мені статті
матеріалу
не знаєте матеріальної бази, я ще раз запитую.
тринадцять. Я вам ще раз кажу, він, він, він має право.
Немає. У вас я не буду ніяк вести, відпускайте водія.
Я не буду його відпускати.
А, а чого? Поясніть, окей.
Тому що.
Поясніть, хорошо, чого його затримують?
Яка різниця?
Відпрацювання вас.
Я йому пояснив. Я вам доступно пояснив, що у вас зупинив? Які питання?
Чого? Я маю право знати, напевно.
Я не маю права вам довірити. Я з ним діалог веду.
Чого вас затримують?
Та її не затримують. Перевіряли документи.
Ну, перевірили. Документи в порядку?
Порядок.
Ну то все, хай їде. Чого ви його затримуєте?
Її не затримують. Скажіть, будь ласка, ваші документи. Хто ви будете?
На основі чого я маю показувати?
Для перевірки, як кожен громадянин України повинен мати паспорт громадянина України.
На основі чого? І що?
Придивити, хто ви будете.
Да, без проблем, повинен мати, але повинен його показати тільки на законній підставі. Які законні підстави у вас для перевірки моїх документів?
Ну, На вимогу, праці- на вимогу працівника міліції.
Де таке написано?
Закон України про міліцію.
Хто вам таке сказав?
Почитайте.
На законних підставах тільки, виключно.
Ні, ні.
Я можу взагалі документів з собою не мати, маю повне право без них ходити.
Я себе не маю.
Абс- абсолютно повне право.
Я маю до трьох годин маю право затримати вас.
Не маєте. На законних підставах.
Е, я...
Я ніяких зараз проти...
Скажіть, будь ласка, як вас поважати?
Володимир називається, Вова.
По батькові.
Я ніяких е, цих.
По батькові як вас?
Володимир, мені, я вас молодший, без проблем.
Я. Ось.
Да.
Ось.
Тільки що догнав водія е, тої газельки, вон він ззаді їде. Їде в те саме місце, що я, йому повезло, я йому надам супровід. Е, спитав, спитав, за що його зупинили. Пояснення було смішне. Е, забрали документи відразу, він злякався, заложник ситуації. Ну, стандартна схема. Сказали, що в нього нібито там машина не переобладнана. От. А, сказали, ми, типа, віддаємо тобі протокол. Е, о боже, не протокол, документи, ти їдь. А ми тебе, типу, доженемо і все одно оформимо протокол. Ха. Ну, зараз подивимося, як вони будуть доганяти. Далі буде. Інспектор диктує водію свій номер. Нормально.
Ну, хоче просить мій номер.
Добре, без проблем, давайте, давайте.
нуль шістдесят сім.
Екіпаж нуль шість двадцять сім. Що, інспектора, не повезло вам, правда? Ну от я ж веду, бачите. Охраня... Охраняю людину. Дожилися, що інші водії ж охороняють е, один одного від даїшників. Класно країна розвивається. Все, дали, дали свій номер? Щасливо.
Дякую вам за вашу громадську позицію.
От так аналогічно.
Ви не переживайте, ви не переживайте, не переживайте.
Номер мій записали?
Було приємно з вами познайомитися.
Все, щасливо.
Заїжджайте до нас.
Обов'язково. Сам з Хмельниччини час від часу тут буває. Так, е, перше запитання. Зупинили вони на основі чого? Просто зупинили, палкою махнули.
Провірка документів.
Провірка документів. Підстави провірки документів він не сказав, правильно?
Ні.
Не сказав. Ти віддав документи і пішов за ним.
Да.
Виходити з машини ніколи не виходь. Хай і документи ніколи не передавай. Пред'явити. Ти пред'явив, хай йде собі робить, що хоче. Раз. Окей. Далі, коли я під'їхав, він сказав, типа, їдь, ми з тим психом поговоримо, тебе доженем, да?
Да.
Протокол почав записувати.
Протокол вже перед тим був записаний, фамілія, все повністю.
Він же вніс твою фамілію, вніс е, цей. Ти, та ти не переживай, ти все одно вже там є.
То, то чисто я начальнику покажу, що їхньому начальнику. Е, окей, з тим розібрались. Відпустили тебе, ми з тобою поїхали, я тебе догнав. Ти що сказав, що е, зупинили, сказали протокол, потім допишемо, да? І третій момент, коли вони вже тебе догнали зі мною, коли я тебе супроводжував, він підійшов, що тобі сказав?
Ну, дав номер телефона.
Дав номер телефону, щоб ти потім до нього подзвонив.
Я не поняв. Ну, номер телефона дав.
Дав свій номер телефону. Окей.